Ще одне відео, як не треба робити. Це відео стосується виробників трун. Подивіться на ось це. Бачите? Ось мій палець. Уявіть, як зайде ця скоба в палець. І їх торчить тут дуже багато. Подивіться, саме там, де рука береться з-під низу, ось так. І протикається. Тобто травма, травма, травма. Подивіться, травма. Подивіться, що це? Подивіться, повністю пройде мій палець. Уявляєте? Ось так не треба робити. На це треба звертати увагу. Ми їх беремо, переставляємо, розвантажуємо, завантажуємо, коли там тіло знаходиться, і ти на похованні натикаєшся, і потім рука твоя отак виривається, ти вириваєш просто кусок м'яса. Подивіться, будь ласка, звертайте на це увагу завжди і постійно. Подивіться, це просто травма. У деяких травма несумісна з життям буде.